Це сквер на вулиці Якубовського, житловий масив Теремки два. Нові доріжки, свіжі газони, реставрація скверу завершена.
Реконструкцію цього парку, скверу, було задіяно біля двадцяти одиниць техніки, біля сорока працівників. Відновлено, не відновлено, а просто влаштовано з новим фем-покриттям доріжок близько дев'ятисот метрів квадратних. Відновлено газону біля чотирьох тисяч метрів квадратних. При цьому використано близько чотирьохсот кубів чорнозему. Потім це все було сплановано і висіяна трава.
Все зробили так, як потрібно для відпочинку. Парк дуже хороший. Одне єдине, оце що вигул собак. Іменно де убрано, де красиво все зроблено, і оце, як кажу, лошаки ці ганяють, це дуже погано.
Ну, тут, ну, активный отдых тут есть для детей майданчик, тут для взрослых. Там там, там все предусмотрено, чтобы все не скучали здесь. Ну, для лавочек мало. Чуть-чуть, много не надо тоже.
Доріжки подобаються, діти гарно засипають на цих доріжках. Ну, а так лавочки, деревці, все.
Олександра Очман, Ярослав Лебідь для U A Перший.